На уроці ми розглянемо тему кількісні числівники в англійській мові. Числівник – це частина мови, що позначає кількість або порядок предметів та відповідає на питання «скільки» або «котрий». Кількісні числівники в англійській мові позначають кількість чого-небудь або кого-небудь і відповідають на запитання how many – скільки. Наприклад, дві ручки, один м'яч. Дві та один в даному випадку це кількісні числівники. Давайте розглянемо деякі кількісні числівники в англійській мові. One – один. Two – два. Three – три. Four – чотири. Five – п'ять. Six – шість. Seven – сім. Eight – вісім. Nine – дев'ять. 10 – 10. 11 – 11. 12 – 12. А зараз розглянемо більше прикладів із кількісними числівниками. Наприклад, one chair – один стілець. Two cats – два коти. Six pencils – шість олівців. Four birds – чотири пташки. Далі seven books – сім книг. Nine apples – 9 яблук. Та one bag – одна сумка. А зараз розглянемо числівники від 13 до 19. Отже, числівники від 13 до 19 утворюються за допомогою закінчення teen. Наприклад, 13 – 13, 14 – 14, 15 – 15, 16 – 16, 17 – 17, 18 – 18, 19 – 19. Винятком тільки є числа 13 та 15. Їх потрібно просто завчити, запам'ятати. Числівники десятки, тобто 20, 30, 40, 50, 60 і так далі, утворюються за допомогою закінчення T та букви Y. Наприклад, 20 – 20, 30 – 30, 40 – 40, 50 – 50, 60 – 60, 70 – 70, 80 – 80, 90 – 90. Так само тут винятком є числа 30 та 50, які потрібно запам'ятати.
Далі, двозначні числа, наприклад, 23, 45, 56, 62, утворюються наступним чином. Наприклад, 23 – 23, 25 – 25, 37 – 37, 49 – 49, 52 – 52, 65 – 65, 78 – 78, 88 – 88 та 91 – 91. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що двозначні числа пишуться через дефіс. Далі, число 100 в перекладі на англійську мову означає hundred. Сотні утворюються наступним чином. 200 – 200, 400 – 400, 500 – 500. Далі 450 – 450, 720 – 720, 627 – 627, 835 – 835. Наступне. Число 1000 в перекладі на англійську мову означає thousand. Тисячі утворюються аналогічно до сотень. Наприклад, 2000 – 2000, 5000 – 5000, 1241 – 1241, 2540 – 2540. Наступне. Роки в англійській мові позначаються кількісними числівниками. Наприклад, 1995 рік англійською мовою буде 1995, а 1987 – 1987. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що англійською мовою роки читаються не так, як українською. А на англійській мові умовно ми поділяємо рік на дві частини. І спочатку кажемо число 19, наприклад, 19, а потім 95 – 95. Якщо ж ми хочемо сказати, наприклад, 2010 або 2007 рік, то ми можемо сказати повністю число. Наприклад, 2010 рік 2010, 2007 рік 2007. Телефонні номера, номери карток читаються окремими цифрами. Наприклад, 556424.
І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему "Кількісні числівники в англійській мові". Вправи до даної теми та статтю з теоретичним матеріалом ви зможете знайти на моєму сайті. Посилання знаходяться як на самому відео, так і під відео. Дякую усім за увагу. Залишайте, будь ласка, свої коментарі і до наступних уроків.